На день П'ятдесятниці з'явилися е, дванадцятьом апостолам огняні язики, і вони почали говорити е, небесними мовами, сповнившись Святим Духом. Усі, хто побен- е, усі бентежились та дивувалися, та й казали один до одного: хіба ж не галілеяни всі, що говорять, як же кожен із нас чує свою власну мову, що ми в ній народились? Парфяни, мідіяни, еламіти, також мешканці Месопотамії, Юдеї, Каппадокії, Понтію, е, Азії, Фригії, Памфілії, Єгипту, Лівійських земель, країн е, Кирени і заходжі римляни, юдеї, нововірці, критяни, араби, усі чуємо, що говорять вони е, про великі діла Божі мовами нашими. Апостол Павло говорить е, в чотирнадцятій главі до Коринтян: я більш вас всіх говорю мовами, але в церкві волію сказати п'ять слів, аби вони були розумні, аніж десять тисяч слів на вітер. Коли ж ви говорите мовами, каже Павло, то нехай говорить не більше трьох, і кожний по черзі, і зразу за ним йде перекладач, щоб всі розуміли, а не щоб ви говорили на вітер. Слава Ісусу Христу!